Вхідні металеві двері, комплектація Платинум, модель Стелс. Полотно товщиною сто десять міліметрів, посилене, має шістнадцять ребер жорсткості, утеплене мінеральною ватою, торець полотна зашитий М Д Ф в колір внутрішньої накладки. З зовнішньої сторони М Д Ф накладка товщиною шістнадцять міліметрів, в П В Х плівці, колір цемент маренго. З внутрішньої сторони М Д Ф накладка товщиною шістнадцять міліметрів, колір білий супермат. Замки. Верхній сувальдний Securemme двадцять дев'ятнадцять, нижній циліндровий Securemme двадцять шістдесят один, встановлені в одному рівні з зашивкою полотна. Циліндр штоковий Securemme К два з чорним воротком. Якісна чорна квадратна фурнітура. Рама товщиною сто сорок міліметрів, утеплена мінеральною ватою, регулятор прижиму полотна, посилені пластини під кожен рігель замка. Три петлі та три антизрізи. Лиштва з М Д Ф шістнадцять міліметрів, прихованого кріплення, встановлена в одному рівні з зовнішньою накладкою.